Друзі, всіх вітаю! Приїхав до мене нарешті довгоочікуваний тракторець під назвою JINMA 264 RE на реверсі з дводисковим щепленням. Пару днів назад його привезли, зробимо такий загальний його огляд, перші враження по тракторцьові. Взагалі вибрав його дуже довго, десь біля одного місяця. Джинми якби взагалі не розглядав, шукав тільки ловоли, але в нормальному стані і по моєму бюджету то таких гарних варіантів не було. Попався мені ось такий тракторець в доволі гарному технічному стані, тому вирішив його придбати. Так, ну давайте, напевно, почнемо з передка. Ось такі грузи, 4 груза по 24 кг. Передній редукторний міст. Ось такий потужний, поворотні кулаки на редукторах. Двохсторонній циліндр вже тут стоїть. Передня резина 6,50 на 16 фірми Armor. Ну, тут десь залишок протектора біля 60%. Я думаю, ще не на один сезон вистачить. Так, мінус по цьому передньому мості, що в нього трішки вузька колія. Я вже диски перевернув місцями, як вже замітили, то колія зараз в мене стоїть 1,5 м, а потрібно зробити 1,20 м. Тому доведеться все-таки переварити колісні диски, щоб вийти на потрібну мені колію. Так, давайте відкриємо капот. Одразу тут такі защолки. Капот доволі важкий. Так, по передній частині стоїть ще заводський акумулятор, хоча трактор вже скільки, 16-го року, 7 років виходить. Бачок гідроусилителя, маса, такий радіатор з захисною сіточкою. Двигун всім відомий КМ385. Ну, про нього, я думаю, нема що розповідати, всі ви його добре знаєте. Один із самих ходових двигунів на таких невеликих тракторах. Два насоса, один на гідропідсилювач, другий на саму гідравліку.
Так, бак на солярку знаходиться в ось цьому місці, не так як у всіх тракторах під клапанною кришкою, а вже за нею. Доволі він тут великий, якщо не помиляюся, то біля 30 літрів. Так, зробимо далі огляд. Така на ньому заводська кабіна. Якщо не помиляюсь, робили її в Жмеринці. Ось така вона по салону. Да, можливо, трішки місцями вона десь неакуратно зроблена, але кабіна є і допрацювати під себе я взагалі не бачу ніяких проблем. Якщо буде бажання, можна навіть зробити обшивку. Сидіння вже стоїть ось такого автомобільного типу, теж потрібно трішки його підремонтувати. По органах керування педаль зчеплення, ввімкнення переднього моста, коробка передач 4+1, понижений, повишений діапазон. Це в нас реверс. Далі ручний газ. Так, і з задньої частини там вал відбору потужності 1540. Гідравліка задня навіска і рычаг блокування заднього диференціалу. Так, по приборці. Приборка ось такого типу. Да, звичайно, не автомобільного, але теж є свої плюси. Якщо датчик якийсь поламається, то в плані ремонту буде набагато дешевше. По моточасах 698 мотогодин, якщо вірити показчику. Ну, я думаю, що це так і є, так як він ще на рідній резині. Так, і тут додаткові кнопки, це додаткове освітлення на кабіну, двірники, а ті остальні то вони не працюють. Є ось така форточка. Ось так, теж доволі непогано. Так, покажемо задню навіску ще. Якщо я не помиляюся, то точно така резина стоїть на ДТЗ-шці 5244 HPX. Так, задня навіска. Ось така доволі також потужні нижні продольні тяги. Тут були доварені ось такі кріплення для пальців під 28. Ну, звісно, це все буде перероблятися ще під себе. По навіски маються ось такі люфти, доволі немаленькі, але в принципі дивуватися нема чому, так як з такими люфтами трактора виїжджають з магазину нові. Тому це все робиться і я не бачу ніяких проблем.
Ось так він з задньої частини виглядає. Трактор на документах. З Львівської області мені його привезли. Тому ось така техніка буде вже на каналі. Такий невеликий зробив огляд. Далі по ньому що буду робити, які допрацювання, якийсь, можливо, ремонт, то буду по можливості все вам старатися показувати. Ну а ви напишіть свою думку. Можливо, в когось є такий тракторець, чи ви ним задоволені, як він показує себе в роботі. А на цьому відео буду завершувати. Всім дякую за увагу, всім пока.